Слово надається народному депутату України Пушкаренку, будь ласка. Шановні колеги, і після цього ми будемо оголошувати перерву.
Дякую, Руслан Олексійович. Шановні колеги, дорогі українці! Цього понеділка в Житомирі відбувся третій форум з відновлення Житомирщини. І, власне, я радий, що кожний з форумів несе результат сьогодні конкретний для відбудови України, зокрема Житомирської області. Власне, в своєму вступному слові, відкриваючи третій форум з відновлення Житомирщини, наш перший віце-спікер парламенту Олександр Корнієнко зазначив, що структура форуму, який відбувся, побудована по структурі майбутньої української конференції з відбудови у Берліні URC. І важливо, що сьогодні ми дуже підходимо до цього питання багаторівневе, адже важливо сьогодні вести дискусію і на політичній панелі, і у питаннях економіки, і ролі місцевого самоврядування, де саме на територіях і буде відбуватися відновлення, ну і, звичайно, роль неурядових організацій. Також я хочу зазначити, що окремо обговорювалось питання освіти, оскільки і Естонська Республіка, яка однією з перших відгукнулася на заклик президента Володимира Зеленського, що визначитись по формулі іноземна держава відновлює конкретну область, місто, визначила Житомирською областю. І сьогодні ми вже маємо два об'єкти: це новий дитячий садочок в прикордонному Овручі і відновлений міст завдяки Естонії, допомозі Естонії у Малині, який був зруйнований російською ракетою. І Португалія, яка приєдналася цього понеділка до Естонської Республіки у відновленні Житомирщини, також взяла на себе вже навіть письмові зобов'язання у відновленні 25-го ліцею в місті Житомирі, одного з найбільших навчальних закладів нашого регіону. І на цій конференції також на освітній панелі наш міністр освіти, португальський міністр освіти, представники Естонії і говорили про наповнення, не тільки ми говоримо про відбудову стін, але й наповнення освітніх закладів, як і майбутньої школи відбудованої в Житомирі, так і вже відбудованого дитячого садочку в Овручі. Важливо наповнення, адже освіта і технології будуть рушійною силою відновлення. Я хочу зазначити і подякувати нашому Міністерству закордонних справ, яке докладає колосальних зусиль у підготовці URC і спільно з Міністерством економіки, з Міністерством інфраструктури сьогодні працює для того, щоб ми дійсно змогли комплексно і повноцінно відновити. Дякую і пану Банькові, і пані Єніні, нашому посольству в Португалії, пані Михайленко, які доклали зусиль, щоб Португалія приєдналася. Ну і, звичайно, лейтмотивом цієї конференції і головного завдання, мабуть, для нас всіх у питанні відновлення є відновлення економіки. Адже, як показує повоєнний досвід Хорватії, Боснії і Герцеговини, без відновлення економіки ми не повернемо сьогодні людей і повноцінно не відновимо Україну. Дякую. Слава Україні!